Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцяте березня. Я продовжую культивацію. Хочу показати, яким тракторцем, таким п'ятнадцять кінських сил, я тягаю таку борону лапчасту. Але хочу розповісти про різницю борін зубчастих і таких, якими працюю я, важкими. Зубчасті борони служать для роздріблення та розпушення брил і пластів ґрунту після оранки плугом, для вирівнювання поверхні. Зуби борін розпушують верхній шар і знищують кірку на ґрунті, яка утворилася після дощів. Такий спосіб закривання вологи не дає велике навантаження на трактор, він рухається з більшою швидкістю і використовує менше пального. Я ж використовую лапчасту борону. З ним трактор йде, з нею трактор йде повільніше, використовує більше пального, але результат обробітку набагато кращий. Такі борони призначаються для передпосівної обробітку зябу з підрізанням бур'янів без переміщення верхнього шару ґрунту. Лапи у бороні встановлені з перекриттям по сліду, і результатом є суцільна міні-культивація. Якщо, може, вам буде видно, хочу показати. От спереді стоять зубчасті і йдуть лапи. Одна, друга і третя. Може, вам видно, що рейка сама ця стоїть наїскось, навскоси. Кожен, кожна ця лапа перекриває слід десять сантиметрів. От ця, за нею йде ця, потім остання, і потім в ряду, так буде може краще видно, в ряду в кінці стоять, які перекривають між ними. І виходить, що це сплошна культивація. Бо такі борони зубчасті, в них немає сплошної. Вони там десять сантиметрів беруть, тако якщо між ними брати тут квадратним таким методом беруть. Ця борона важка.
Хочу звернути вашу увагу на сцепку. Така добротно зроблена сцепка. Все тут плаває, дуже гарно. Але коли потрібно прижати борони, от дивіться, є такий арматура, витягується і тоді піднімається навіска вище і нею прижимаємо борони. Можна принудительно прижати, щоб вони не піднімались від землі. Отака сцепка. Зараз їду боронувати. Наче добра погода, нема вітру, може і вийде зняти у роботі. Такий результат обробітку лапчастою бороною. Не виходить зняти в роботі, бо швиденько з одного города на другий. Отак витягує всі бур'янці, можете бачити всі корінці. І дивіться, яка глибина. Дійсно, що це міні, міні-культивація. Міні-культивація. Ось такий результат. Зараз перейду на другий участок, покажу там. От другий участок такий запущений був. Була посаджена кукуруза минулий рік. От, будь ласка, результат. Можете бачити, яка глибина. Весь бур'ян витягується, все зверху. Так. Може, камера погано передає, але результат дуже мені подобається. Хоч і важко трактору, набагато більше йде топлива, але так, так виробляє. Гарно, гарно вироблено.
Всі бур'яни витягує, все зверху. От як показати глибину? Ну, отак може трошки буде видно, на яку глибину йде. Ну, не знаю, сім, десять сантиметрів, звісно, немає, але сім сантиметрів глибиною. Отак, ну нехай п'ять. Десь робить такі, прямо як від культиваторної лапи. Такий, такий результат. Так помаленьку і працюю. Отакий результат. Один кусочок за другим, один городик за другим. Так, так виходить. Добре, добре. Гарно виходить. Отак виходить. Помаленьку продовжую працювати.
Думаю, ця інформація стане вам корисна. Ще покажу, які все коріння тягнеться. Одна проблема, що постійно треба піднімати і витрусювати борони. Бо якщо є коріння від бур'яну, то забиває. Ну це тут чистий город, тут все чистенько. А так забиває і дуже важко. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.